Сьогодні буде нестандартне відео. Перші 4 випуски були про конкретні дії, завдяки яким ти можеш створити власну справу. Це все дійсно працює, якщо діяти. Але ж хто так робить? Зазвичай ми чекаємо на підходячий момент, натхнення, знак або коли з'явиться впевненість. Але впевненість з'являється, коли долаєш перешкоди. А наш мозок розказує нам, що починати не на часі не тому, що зараз не той момент, а щоб захиститися від змін. Тому це така пастка. Для початку потрібен неправильний момент, впевненість або натхнення, а дещо інше. Що саме, про це ми і поговоримо в цьому відео. Привіт, найкращі люди! Мене звуть Олеся Ткачова, я бізнес-коуч та амбасадор бізнесу однієї людини. Допомагаю людям створювати бізнес на своїй особистості та заробляти на цьому гідні гроші. Сьогодні я не буду навчати, а буду розповідати історії. Все зі свого життя. Ці історії єднає одна риса, яка й потрібна, щоб починати діяти. Історія перша. Піонерський табір. Мені було 14 років, і я проводила літо в піонерському таборі. Це був старший загін, більше 50 підлітків, і вожаті не могли з нами впоратися. Вони вигадали правило: якщо хтось з нас порушує дисципліну, весь загін, замість того, щоб йти на море, працює на клумбах, вириваючи бур'ян. Це було несправедливо, адже щодня хтось з 50 порушував правила, і ми вже третій день поспіль копирсалися в землі замість відпочинку. Усі мовчки працювали, але всередині кожного наростало незадоволення. Я виривала бур'ян разом з усіма, але відчуття несправедливості переповнювало мене. В якийсь момент я встала, подивилася прямо на вожатих і голосно сказала: це дуже непедагогічно привчати дітей, що труд – це покарання. Мої слова змусили всіх завмерти. Робота припинилася, усі дивилися на мене і на вожатих, які не знали, що відповісти. Тому вони вирішили поставити мене на місце і відвели до директора табору. Директор вислухав вожатого та сказав, що зателефонує моїй мамі на службу, розповість про мою зухвалість і доб'ється, щоб оголосили їй догану за погане виховання доньки. Я розплакалась. Тоді директор відправив вожатого, підійшов до мене та тихо сказав: насправді ти молодець, ти права, так неправильно робити. Я поговорю з вожатими і нікуди телефонувати не буду. З того моменту нас більше не карали працею. Ми ходили на море, а дисципліну почали коригувати індивідуально. А дівчата та хлопці з мого загону дивились на мене як на героя. Чи було мені страшно? Звичайно. В мене дуже сувора мама. Але вже потім вона сказала, що якщо б їй зателефонували, вона б стала на мій бік. Історія друга. Перший досвід роботи. Я була на п'ятому курсі університету і розуміла, що без досвіду мої перспективи в професії мінімальні. У нас викладав фінансовий менеджмент професор, який мав свою аудиторську компанію. Багато студентів боялися навіть заговорити з ним, але я вирішила ризикнути. Після однієї з лекцій я підійшла до нього і прямо сказала: я хочу у вас працювати. Це було зухвало, але він несподівано погодився. Але попередив, що буде складно і мені потрібно дуже швидко адаптуватися. Підтвердження своїх слів вже через тиждень відправив мене за аудиторською перевіркою в банк «Факторіал».
Це було про те, як робити гарне обличчя при поганій грі. Роботу банків я ледве уявляла теоретично, не кажучи вже про розуміння процедур та законодавчих норм. Але що робити? Я сказала собі: так, добре, і почала вчитися по ходу. Щоранку я прокидалася дуже рано, відкривала закон України про банківську діяльність. Читала певний розділ, запам'ятовувала номера форм, які я маю перевірити. З цим я їхала до банку, намагаючись виглядати впевненою. Я запитувала документи, аналізувала їх, пробувала скласти в голові цілісну картину, а потім починала перевірку. Коли банківський день закінчувався, я їхала в офіс аудиторської компанії, щоб писати звіт. Часом я сідала в останній вагон метро, поверталася додому далеко за північ, лише щоб зранку знов читати закони, готуватися до нового дня. Це було виснажливо, але після кількох тижнів напруженої роботи я завершила перший аудит повністю. Сама. Начальник внутрішнього аудиту банку запропонував мені йти працювати до них. Для мене це було визнання гарно виконаної роботи. Чи було страшно? Так. Чи рада я була отримати пропозицію про роботу? Теж так. Але в мене були інші плани. Історія третя. Перший бізнес. Ще в студентські роки я захоплювалася підприємцями. Вони здавались мені небожителями, людьми, які вміють змінювати світ. Найвищою мрією стало стати однією з них. Але для початку я хоча б хотіла поговорити з ними, торкнутися їхнього досвіду, дізнатися, як вони починали, чи було їм страшно. Це було головним питанням, яке я ставила всім підприємцям, до кого могла дотягнутися. Відповіді завжди були різними, але одне збігалося у всіх. Страх був. Хтось розповідав про тривогу, хтось про невпевненість, інші про адреналін. Але завжди на початку було відчуття небезпеки, яке доводилося долати. Одного разу моя знайома, власниця тренінгової компанії, дізналася про мій інтерес до підприємництва і запропонувала купити її бізнес. Це були тренінги особистісного зростання, які я сама проходила і дуже любила на той час. Я давно мріяла про свій бізнес, тому погодилася. Але бути власником і почуватися ним – різні речі. Мені було так незручно у новій ролі, що я вирішила нікому не говорити, що тепер я власник компанії. Я залишила всю команду, директора, а сама працювала менеджером в своїй же компанії. Минуло декілька місяців, перш ніж я змогла прийняти та присвоїти собі свій новий статус. Через деякий час мені захотілося рухатися далі. Тренінги з особистісного зростання – це добре, але я хотіла чогось більш підприємницького. Тоді я вирішила запросити відомого бізнес-тренера з Москви провести семінар в Севастополі. Це був 2008 рік, і на той час бізнес-тренінги в Криму взагалі не проводилися. Тема була «Як створити бум клієнтів прямо зараз». Іменитий тренер мав репутацію, але й свої умови. Найжорсткіше, я не могла вкладати гроші в рекламу. Усе мало бути організовано по бартеру. Це стало для мене найкращим бізнес-тренінгом у житті. Я домовилася про рекламу на ТНТ по бартеру. Вони роблять та транслюють для нас рекламні ролики, а ми віддаємо їм певну кількість місць на тренінгу. Те ж саме я зробила з радіо, листівками, кол-центром. На кожному кроці мені було лячно, але водночас захоплююче. І це спрацювало. Ми зібрали групу, вся реклама була виключно по бартеру. Я була щаслива, бо на семінарі мало бути багато представників медіа та бізнесу. Вони побачать якість нашої роботи, і я була впевнена, охоче співпрацюватимуть зі мною у майбутньому. Я відчувала себе переможцем. Аж поки не дізналася, що тренер запізнився на літак і не прилетів. Заброньований зал, ресторан, готель, учасники, ЗМІ – усе було готово, крім тренера. Я хотіла просто сісти і розплакатися, але часу на це не було. Я зробила глибокий вдих і на видиху сказала собі: так, добре, що робимо далі? І в першу чергу я зателефонувала ТНТ, реклама на якому коштувала найдорожче, і почала перемовини. Ми провели семінар через 2 тижні. Спікер не отримав гонорар. Гроші пішли на повторну оплату квитків на літак, конференц-залу, ресторану, готелю та подарунків для учасників, щоб компенсувати незручності. З того моменту я абсолютно впевнена, що бізнес-семінари працюють. Але для мене був призначений окремий навчальний план у Всесвіту. Історія четверта. Хрещена фея. З переїздом до Києва я залишила тренінгову компанію в Севастополі, а тут почала нову справу. Спершу я відкрила туристичну агенцію, але згодом, краще зрозумівши київський ринок, трансформувала її в агентство освітніх подорожей. Ми почали організовувати поїздки на семінари та тренінги за кордон. Вийшло дуже здорово, адже основна частина клієнтів – підприємці, які хотіли і могли собі дозволити навчатися за межами країни. Так у мене з'явилося ком'юніті людей, з якими було цікаво працювати, подорожувати, спілкуватися та товаришувати. З часом я організувала клубні зустрічі, де ми разом адаптували інформацію з тренінгів під наші реалії. І всі ніби йшло своєю чергою, поки одного дня я не отримала дивний дзвінок. «Добрий день, моя керівниця хоче з вами зустрітися», – сказав приємний голос у слухавці. «Ви могли б приїхати завтра?» «Звичайно», – відповіла я. «Коли прийдете, скажіть своє прізвище та ім'я, та охорона вас проведе». Я задумалась. Охорона? Ну добре. Наступного дня я забила адресу в Google Maps і побачила, що маршрут веде до податкової міста Києва. Я напружилася. Взаємодія з державними органами в моїй уяві рідко асоціювалася з приємним досвідом. Але я зробила глибокий вдих, видихнула і сказала собі: так, добре. На вході мене зустрів охоронець. Почувши моє ім'я, він привітно посміхнувся, провів мене до ліфта і натиснув кнопку третього поверху. На поверсі мене зустріла мила дівчина, яка напередодні дзвонила мені. Вона запропонувала каву і попросила трохи зачекати. Через 5 хвилин я увійшла до кабінету. За столом сиділа хрещена фея. У мене не було іншого способу її описати. Красива, охайна, привітна, доброзичлива. Вона привіталася, усадила мене за стіл і почала розпитувати про тренінги, коучинг, бізнес. Потім вона розповіла, що їхня місія – змінити податкову культуру, поліпшити імідж податкової служби і зробити її найкращою сервісною службою. Я слухала, стиха щипаючи себе під столом. Це все здавалося абсолютно нереальним. Хіба державні служби можуть говорити про імідж, сервіс, культуру? «Ви попрацюєте з нами?» – запитала хрещена фея. Моя перша думка була – це не спрацює. Усі мої практики були перевірені на бізнесах, де результат критично важливий. Але наскільки державна служба взагалі здатна прагнути результату? Чи не перетвориться це на культ карго?
Я прислухалась до себе і зрозуміла, що мені дуже хочеться сказати так. Я хочу, щоб у них вийшло. Я буду шукати інструменти і техніки, які допоможуть саме їм. Я знайду спосіб зацікавити їх. Ми почали працювати. Одна зі стратегічних сесій відбувалася для великого відділу. На неї попросилася адміністративна директорка Единбурзької бізнес-школи, яка також співпрацювала з податковою. Після сесії вона підійшла до мене. Я була шокована тим, як вам вдалося залучити цю аудиторію. Вони вас слухали, співпрацювали. Це щось неймовірне, сказала вона. Через декілька місяців за власним розсудом в податковій сформувалася команда людей з різних відділів, які називали себе агенти змін. Їх об'єднала спільна мета – швидше впроваджувати зміни, покращувати комунікацію між відділами та бачити цілісну картину. Знаю, згодом прийшла інша команда керівників, але це вже інша історія. Історія п'ята. Якось мені зателефонував генеральний директор одного великого українського заводу з проханням провести стратегічну сесію для співробітників. Проблема полягала в тому, що команда топ-менеджерів була навіть не на межі вигорання, а за межею. Попереду підбиття підсумків і плани на наступний рік, але розраховувати на них не доводиться. Розумні хлопці, гарні професіонали, але завдання не беруть, скаржився він. Коли генеральний директор бачить і озвучує проблему, це хороший знак. Означає, що він усвідомлює проблему та зацікавлений у вирішенні. Він тільки попросив мене переконати у необхідності стратегічної сесії засновника, головного акціонера. З засновником ми зустрілися в центрі Києва. Упевнений, гучний. Причину проблем він бачив у лінивих співробітниках. Давай, струси їх там, поясни, що вони у всьому винні. Ну, називай це як хочеш, тільки зроби так, щоб вони нормально працювали, ледарі. Я зв'язалася з генеральним директором. Затвердили дати стратегічної сесії, домовилися про умови роботи, уточнили цілі. Генеральний емоційно розповідав, як бере завдання, з яким не може впоратися топ-менеджмент, і вирішує його за пару днів. Тільки мені важливо, щоб вони це робили. Я сам можу, але мене одного на все не вистачить. Я і так постійно перебуваю в такому стресі, який відпускаю тільки тоді, коли лечу по трасі на швидкості 230 км на годину. Перед майбутньою сесією я зазвичай спілкуюся десь годину з кожним з учасників. Після розмов з топовою командою та генеральним у мене вже склалася загальна картина ситуації в компанії. Люди не дуже вірили в те, що можна щось змінити, були переконані, що їхня точка зору не має значення, адже є тільки дві думки – засновника та неправильно. Причому думка засновника залежала від контексту. Те, що сьогодні було підлогою, завтра могло стати стелею. І, можливо, зміна парадигми мала об'єктивні причини, але ця інформація до людей не доходила. Я прийшла до генерального, надала попередній зріз ситуації і запропонувала варіанти вирішення під час сесії. Ми все погодили та затвердили. У людей з'явилася надія. Раз засновник дозволив організувати, значить, щось дійсно можна змінити. Для сесії зазвичай обираємо 2 дні – п'ятницю та суботу. Один день за рахунок підприємства, а інший використовуємо вихідний співробітників.
Такий розумний компроміс. Вранці в п'ятницю я приходжу до кабінету генерального випити чашку кави та обмінятися думками та ідеями перед початком. Генеральний напружений. Сталися деякі зміни. Фраза як фраза. У нашому житті практично завжди є місце непередбачуваним обставинам. Але напруга в обличчі і тілі генерального говорить про те, що щось серйозно вийшло з-під контролю. Приїхав засновник, скликав збори акціонерів. Вимагає, щоб у них взяли участь і ми з топовою командою. На обличчі читається безнадійність. А як же сесія, уточнюю? Будуть замдиректори, ми їх уже попередили. Вони збираються в залі. Пробач, вмовляти засновника марно. 1,5 години намагався переконати. Ніяк. Будь ласка, проведи хоч так. Мені треба хоч щось зрушити з місця. Я не можу просто від усього відмовитися. А завтра я приєднаюся. І сьогодні на перервах постараюся забігати. Заходжу в зал. Після 2 тижнів підготовки, знайомства з топовою командою, переконання їх у тому, що їхній голос важливий, я отримую півсотні незнайомих мені, насторожено, навіть вороже налаштованих людей, яким півгодини тому повідомили, що сьогодні замість роботи і завтра замість відпочинку вони працюватимуть з бізнес-консультантом з Києва. Іноді я себе запитую, навіщо взагалі погодилась на це, але якийсь внутрішній амбіційний задира постійно підштовхує мене перевірити, чи впораюсь я із цим викликом теж. І я роблю глибокий вдих, відкладаю вбік свою особистість, роблю крок вперед. Доброго ранку, колеги. Кілька годин пішло на те, щоб розтопити лід. Ще кілька годин створити безпечну атмосферу і допомогти людям почати говорити. Ще кілька годин, і люди починають вірити, що зможуть змінити ситуацію. Те, що довелося працювати з замдиректорами, нам вдалося перетворити на перевагу. Вони бачать проблеми і у виробництві, і у менеджменті. На другий день люди прийшли з ідеями, які надумали за ніч. Працювати і впроваджувати все, що придумали, хочеться. Тільки не віриться, що засновник не поверне все на круги своя. Пояснюю, що у мене з ним зустріч через 3 дні і обіцяю все йому розповісти. Розходимося задоволені виконаною роботою і в передчутті якісних змін. Через 3 дні з готовим звітом приїжджаю до офісу засновника. Я знаю, що він хоче від мене почути, але я не можу йому цього сказати. Справа професійної честі дати об'єктивну інформацію. Півгодини він уважно мене слухає. Я закінчую, зависає довга пауза, а потім він починає кричати. 2 години тиску, погроз і маніпуляцій з амплітудою від «я тобі не заплачу ні копійки» до «назви будь-яку суму і прямо зараз підпишемо контракт на 2 роки». Я пішла з кабінету з напуттям подумати про довгострокову співпрацю. Сіла в машину і розплакалася. Так виходила напруга останніх годин. Я знала, що не повернуся. Минуло вже 5 років. Генеральний досі мені періодично пише, розповідає про зміни, що відбуваються, іноді просить поради. 3 роки тому отримав права пілота і почав літати на літаку, бо швидкість автомобіля вже не рятувала. А 2 роки тому він звільнився, не допоміг і літак. Що загального в цих історіях?
Це історії про сміливість. Щоби почати улюблену справу, треба дві речі. Перша – побачити свій страх. Часто ми не звертаємо на нього увагу, відвертаємось від нього, але поки ми його не побачимо, саме він керує нами. І керує дуже хитро, використовуючи раціональні доводи, чому не зараз, чому не тут, чому не ти. Але якщо зупинитися, подивитися своєму страху в очі і сказати: так, я тебе бачу, постой тут поряд, а я поки що почну. І друге, віра в те, що можливо все. Для неможливого треба просто трохи більше часу. На початку потрібна сміливість та віра, а впевненість в собі приходить з подоланням перешкод. Ти впораєшся, ти сильніше, ніж сам вважаєш. Всі підприємці такі, навіть ті, хто поки що тільки мріє. Просто почни та дай собі час. Постав лайк, якщо подобається навчатися через історії, та підписуйся на канал, щоб знати, коли виходить новий випуск. Дякую за увагу. Бережіть себе.